Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді акумуляторний гравер від компанії Worcraft лінійки One for All з артикулом CEMG-S20Li. Постачається ось в такій картонній коробці. В комплектацію входить самий двигун, гнучкий вал, інструкція, гарантійний талон, ще якась макулатура і тримач для гнучкого валу, який кріпиться на ось цю ось коробочку з двигуном і зі всім іншим. Також тут входить ось така коробочка з насадками. Всередині 40 різноманітних насадок. Бачимо ми тут спочатку 4 диски полірувальних, войлочних. Також бачимо ось тут таких досить багато типу шліфувальних дисків маленьких. Також бачимо відрізні диски армовані. Теж їх тут досить багато. Ой, ой, ой. Маємо ми тут раз, два, три, чотири, п'ять. Вони досить товсті. І, наскільки показує практика, вони досить непоганої якості в комплектації йдуть зазвичай. Також ми бачимо тут, це в нас, напевно, паста Гоя, типу щось. Шліфувальні насадочки круглі різних діаметрів. Мається желізна щіточка, одна, на жаль, тільки одна. Ось такі, <laughs> грубо кажучи, шарошки, круглий бор, але для металу він не підійде, це хіба що для дерева тільки. Далі в нас типу алмазні різні бори, кріплення для войлока, кріплення для наждачки, кріплення для ще одної наждачки, кріплення для відрізного диску, ще одні така шарошечка, сверло у нас, яке в нас має десь 3 мм, на око скажу, бо в нас, на жаль, немає чим поміряти. І ще одна алмазний типу круглий бор. Ну і ключик для того, щоб це все діло можна було затягнути. Тобто комплектація досить непогана, як для інструмента досить низької цінової категорії. І при тому непоганої якості, навіть дуже непоганої якості. Тобто можна зразу після придбання інструменту зразу приступати до роботи і не потрібно нічого докупляти. Але, звісно ж, якщо придбати щось подорожче, ну, я маю на увазі оснастку подорожче, буде працювати набагато ефективніше і приємніше. Це діло все в нас ось таким чином легенько ось тут ховається, що досить і досить зручно. І мені це подобається. Інструмент входить в лінійку One for All, тобто акумулятор і зарядний пристрій в комплект не входить, його потрібно докупляти окремо. Також в лінійку входить більше 75 одиниць різноманітної техніки, гвинтокрути і гайковерти, і навіть є садові косарки, бензопили, ну точніше не бензо, а електропили і так далі. Тому річ це класно, що один акумулятор підходить до всього. Є три типи акумуляторів. Це в нас на 4 Ах, на 2 Ах і на 6 Ах. І також є три типи зарядки. Ось така звичайна, також є швидка зарядка і зарядка під два акумулятори. В нашому випадку 4 амперний акумулятор. По основним характеристикам даного інструменту він має в нас від 5 до 30 тисяч обертів на хвилину. Це все діло регулюється при допомозі ось тут ось такого потенціометра. До цього ми теж перейдемо трішки пізніше. Діаметр цанги тут 3,2 мм і також є фіксація вала, щоб відкрутити цю цангу. Перейдемо ближче до самого девайсу. Почнемо з того, що інструмент виконаний з АБС пластика. Він такий іменно як пластик, прогумованості тут ніякої немає. Якщо чесно, перший раз бачу подібного плану гравер, а іменно ось таким ось блоком виносним. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо кнопку включення, виключення, потенціометр, регулювання обертів. Також ось така штучка, за допомогою якої ми ось таким чином фіксується. Гнучкий вал у нас чіпляється ось таким чином. І тепер ми можемо його ось так зафіксувати. Ой. Або ось так зафіксувати. Ну, коротше, як вам зручно, так ми його і фіксуємо. Перейдемо до огляду руків'я. Руків'я у нас виконано з гуми, ну, пластика прогумованого, досить цупка гума. Мається ось такий важіль, за допомогою якого ми фіксуємо шпиндель, можемо відкрутити його, закрутити і так далі. Акумулятор вдівається у нас збоку. На самому акумуляторі є індикація заряду акумулятора, виглядає так, три світодіода ззаді і кнопочка. І акумулятор у нас заряджений тільки на одну поділку. Тому давайте ще поміряємо, скільки має довжини самий гнучкий вал. Якщо тако ось звідси починати і десь до початку ручки ми маємо 930 мм, точніше, а якщо до самої цанги, там десь 1070. <laughs> Також тут є ось така штучка прорезинена, і вона слугує, так скажем, підставкою для ваших всяких бориків, щіточок і так далі. Трішки замаленька відстань, звісно, між ними, але я думаю, в принципі, що можна використовувати непогано це діло. І фіксується воно так досить, досить надійно.
Треба трошки додавати зусилля, щоб достати його звідти. Також, звісно, ми можемо цю всю історію за допомогою ось тут таких двох кріплень зафіксувати на стіну в вертикальному положенні чи в горизонтальному положенні. Немає різниці, як вам буде зручніше. Ну і, звісно, є резинові ніжки, щоб це все діло добре стояло на вашому столі, верстаку чи що ви там маєте. Ця вся історія, звісно, не дуже добре тримається. Якщо ви зафіксуєте це діло ось таким чином, то воно трішки, напевно, буде випадати десь, якщо ви десь за щось зачіпитесь, то воно, да, воно буде так випадати. Але якщо зафіксувати його якимось ось таким чином, то, в принципі, все має бути добре. Тому по самому корпусі і по збірці питань ніяких немає, все досить, досить класно і якісно зроблено. Так, ну і давайте ще зважимо інструмент. Самий інструмент у нас важить 683 грами. Якщо додати сюди вал якимось чином, таку зробимо. Раз, два. З валом це діло у нас буде важити 1016 кг. І з 4 амперним акумулятором буде важити 1700 грам. І ще з оснасточкою буде в нас важити 1817 грам. Ну, давайте ще розберемо цей інструмент і подивимося, як він влаштований всередині, тому що гравер такої форми мені зустрічається вперше. Так що це досить цікаво подивитися, як він влаштований зсередини. А чому такий здоровий корпус, а всередині так пусто? Якось нелогічно виходить. Тут один двигун без редуктора і ну, дві плати. Ну, одна плата можна рахувати, тому що це потенціометр просто, а тут плата захисту від всього, від всієї всякої перегрузки, перегріва і так далі. Ну і кнопка увімкнення. Кнопка увімкнення і, в принципі, усе. Тому ми бачимо купу вільного місця, яку можна було би чимось зайняти або зменшити самий корпус, але вони захотіли зробити це типу красиво і так, щоб воно не грілося, я так розумію, воно грітись не буде. Тут є вентиляційні всякі отвори і тут, і тут, і тут. Ну і, звісно, ось цей типу прикольний слот під ящичок з всякою оснасткою. Ну і ось ця штука, на яку цю оснастку можна, типу, чіпляти. Коротше, все якісно, гарно зроблено, тому тут питань до цього ніяких немає. Просто трішки Трішки маленькі комплектуючі в дуже великому корпусі. Ну і все. Все, давайте переходимо до тестів і подивимося, як це все діло справляється з різними видами робіт. Так, ну і ось таким чином це у нас все діло вмикається і регулювання обертів. На максимальних обертах трошки вона трошки гучна виходить така штука. Тому давайте почнемо з відрізного диску. Так, кнопка, яка в нас фіксує, виглядає таким чином. В принципі, можна навіть без ключа затягувати пальцями. Воно теж непогано затягується. Ключиком тут чисто дожати можна легенько. Цей болтик нам ще потрібен, тому якось акуратно намагаємося це різати. Звісно, це так не дуже зручно робити. Але, в принципі, якось так. Ну і ще спробуємо турбогвинт. Ми бачимо, що обертів нам більше, ніж достатньо, але спробуємо збільшити трішки оберти до там якоїсь сьомої поділки. Спробуємо ще раз. Чуєш, мені так куртку жалко.
Як бачимо, досить потужна штука, якою досить зручно можна відрізати всякі подібні болтики, гвинтики і так далі, якщо вам потрібно укоротити. Ну і я думаю, в принципі, можна і щось більше відрізати. Тому бачимо, що з відрізанням справляється добре. Давайте спробуємо щось інше пошліфувати, посверлити і так далі. Так, давайте, у нас є тут сверло 3,2 мм, так само, як і цанга. Має дерево. Поїхали, нам тут оберти сильно великі не потрібні. В принципі, почнемо з, там, грубо кажучи, четвертої поділки і, як бачимо, спокійно піднімемо оберти. Ну, тобто, з цим ніяких проблем немає. Приходимо далі. Так, спробуємо наждачку ось цю і по металу. Добавляємо обертів десь наполовину, може трішки більше половини. Поїхали. Але, в принципі, нам тут особо великі оберти не потрібні на шліфуванні.
Так воно так відлетить.
А?
Воно відлетить, якщо великі оберти.
Давайте спробуємо її задавити, чи вона зупиниться. Тут є захист від стопу, захист від перенавантаження. Подивимося, як він спрацює. Ну, це мене здивувало, якщо чесно. Потужно, потужно. О, зайшла в захист. Ну, давив я досить сильно і стерло воно непоганий шматок металу, тому задавити її буде досить тяжко в таких, так скажемо, в робочих умовах. Ну і давайте попробуємо об дерево теж задавити її.
Ну, об дерево трішки легше це зробити, тому що все-таки воно має більш пластичну структуру. Ну і все у нас працює, в принципі. Що ще можна спробувати? У нас є ще ці... Як ти там кажеш, вони називаються? Шарошки. Не знаю, хто придумав цю назву шарошки. Попробуємо по металу. Так, збавимо трошки обертів. Ну, тобто, вона справляється зі своєю задачею на всі 100%. Напевно, це поки що з найкращих бормашинок, які я тримав в руках. Незважаючи там на якісь Milwaukee, вони, звісно, потужніші були там. Але так, щоб сказати, що вони набагато краще, ніж ця, не скажу. В принципі, непоганий девайс для всяких мілких задач. Великий спектр робіт вона закриває за рахунок того, що є досить зручне регулювання обертів за рахунок потенціометра. Можна підібрати собі оптимальний крутний момент. Також можна вибрати оптимальний акумулятор в 4, в 6, 2 ампер години і що досить зручним. На жаль, звісно, я б додав сюди ще можливість працювати з підключеною зарядкою якимось чином, якби це було тут бачено, але і в такому варіанті теж непоганий варіант. Є зручна ось така платформа, на яку можна ставити свої оснастки, якими ви користуєтесь найчастіше, і також зручний фіксатор самого гнучкого валу з руків'ям. І це все діло можна гарно повісити в себе на стіні біля робочого місця або на якийсь стілаж і так далі. До речі, досить компактно його можна приносити, досить швидко знімається вал, знімається вся оснастка, складається в коробочку, коробочка ховається в самий девайс, і це досить компактна штука, яку можна навіть кинути собі в портфель, якщо вам десь треба працювати на виїзді.
Тому штука однозначно коштує своїх грошей. Ще й до того акумулятори підходять до інших інструментів. Якщо вже є такий акумулятор з інструментом One for All, то це взагалі бомба. Тому придбати ви можете його за посиланням під відео. Саме цей інструмент ви зможете придбати зі знижкою. Для цього вам потрібно замовити його і в коментарях для відео написати, що ви хочете придбати екземпляр з відео. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, донатити на ЗСУ і до зустрічі!